Знаю, знаю, в кожного є зуби. В когось такі, а в декого такі. І кожному, я впевнена, є що про них розказати. Та в мене теж є своя історія. Але перш ніж ми про це поговоримо, хочу подякувати фанам та суперфанам, які постійно підтримують мене та мій канал. Я з нетерпінням чекаю цікавих коментарів від вас, вони завжди підіймають мені настрій. Дякую, що ви в мене є. В дитинстві майже всі бояться стоматологів. І не в дитинстві теж. І це не дивно. Ти сидиш в коридорі, чекаючи прийому, і чуєш ці моторошні звуки. Не страшно. Зовсім ні. Так, в мене немає фобії стоматологів. Єдине, що мене завжди дратує, так це цей специфічний запах. Його ні з чим не сплутаєш. Після прийому в лікаря в мене таке враження, наче цим запахом просочується весь мій одяг та волосся. Бе. І я от так подумала, а чого це всі бояться стоматологів, а я ні? Напевно, тому що в дитинстві мене рідко до них водили. В мене якось зуби самі по собі виростали, потім ших-ших-ших самі випадали. Мам, я собі зуба вирвала. І знову самі виростали. Майже не псувалися і не боліли, принаймні в моїй пам'яті це не залишилося. Зараз вона забуде все. І навіть якщо і треба було поставити якусь пломбочку, то анестезія мені не потрібна була. Тобі боляче? Е-е. А зараз? Е-е. І тут ні? Е-е. Мені краще було трішки потерпіти, ніж потім півдня розмовляти так. Єдиною проблемою було те, що зуби в мене виросли криві, особливо нижні. Їм точно не вистачало місця на моїй щелепі, і вони вишукувалися отак, у шаховому порядку. Але чи було це проблемою? Ну, якби ні, особливо для мене малої. Мене це навіть нічогенько так звеселяло. Влітку, коли ми їли кавуни, я любила залишати на шкірці кавуна відбитки своїх зубів. А чого? Весело було? Але мама таки відвела мене до лікаря-ортодонта на консультацію, бо якби дівчинка гарненька, а от зуби все псували. Щоб вирівняти мої зуби на той момент, треба було ставити брекети на обидві щелепи, бо якщо розширювати нижню, то і верхню теж треба. Але я не раджу вам це робити. Краще мати хоч і криві, але міцні та здорові зуби, ніж рівні, але пошкоджені залізяками.
Мама дослухалася до поради лікаря. Здоров'я важливіше. І тому я й досі ходжу з кривими зубами. І от, коли я вже виросла, вирішила піти попитати, може щось мені таки з тими зубами зробити, якось вирівняти. Вам спочатку треба видалити усі зуби мудрості, які в мене ще навіть не вилізли. А потім вже ставити брекети. Але ми не гарантуємо, що вони допоможуть у вашому випадку. І я така, а ну його нехай, не болять і слава Богу. І на сьогоднішній день я намагаюся слідкувати за своїми зубами, щоб вони якнайдовше залишалися міцними та здоровими. Якщо я раптом таки наважусь їх рівняти, то обов'язково вам про це розповім. А поки вони аніяк не заважають мені по життю, навіть підіймають настрій, особливо в сезон кавунів.